Відкриваємо цей величезний багажник, дивіться, оп, оп. І можна возити і людей, і коров, і кого хочеш. Опа! Бачите, яка толщина нам у цього стекла. Просто хана вообще. Пів моєї руки. Залітає до нас в продажу ексклюзивчик. Це на Chevrolet Suburban. Suburban Chevrolet. Це на 97 рік. Дивіться просто на ці величезні диски, резина. Просто виїдете откуда захочете просто. Можете проїхати машину і не побачите. Так, позаду, конечно же, самі м'які сидіння, на яких я сидів. Тобто бомба вообще, він іде якби семимісний. Він також, друзі, це ж обов'язково, він броньований, броньований. Все обшито типу алькантарку, типу, все комфортненько, удобненько, все як надо, все акуратненько зроблено. Бачите, ось такий руль, Chevrolet, все як надо, все робота. Тумблерочки всякі для света, для всього. Кондиціонер, регулювання повним приводом. Все у нас на місці, великий-великий подлокотник. Можна спрятати все, що забажаєте. Тут мінус. Потім ось такий підстаканничок, все на місці, все працює. Зеркало заднього огляду, я не знаю, зачем воно тут. Ось дуже багато органайзерів. То оп, сюди щось можна, очечниця там якась спрятати, сюди можна щось спрятати, ззаді тут теж клімат-контроль. Ой, не клімат-контроль, а кондиціонер теж буде заднього ряду. Все регулюється, все вони регулюють і все окей. Бачите, яка коробка передач необична? Ага. Отак ось, отак. Бац-бац, включили передачу і поїхали. Що це стара Chevrolet. Так, ну що, за цього бронірованого звіря треба буде віддати 12 тисяч доларів. Напомню, 97 рік, 7.5 двигун, Chevrolet Suburban.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.